Я за мир.
Я за мир.
Ми за мир.
Я за мир.
Я за мир.
За мир.
Ми за мир.
Я за мир.
Я за мир.
Мир починається з доброти у серці. Коли ми допомагаємо один одному, ми творимо мир.
Кожне добре слово як промінь сонця для світу.
Посмішка – це теж маленький крок до великого спокою на землі.
Мир – це коли немає страху, а й дружба і любов.
Мир починається тут, у нашому ліцеї, у нашому серці.